Всім привіт, друзі! Починаємо знову сьогодні трансляцію енергетичне зцілення з рейкі. Але сьогодні свято Макавея, тому я хочу зробити нестандартний такий повний сеанс, да? Ну не повний, а частково. А сьогодні ми будемо налаштовуватися на якісь позитивні зміни, на те, щоб ваше життя наповнювалося якоюсь позитивною енергією, щоб заходили зміни позитивні, щоб був врожай, щоб було щастя, щоб було щось таке чудове для вас. Тому я сьогодні буду проводити просто сеанс зцілення руками, а ви просто чи дивитеся на мене, чи закриваєте очі. Не можна сьогодні не переробити це попозиційно, тому що сьогодні в нас буде сеанс наповнення енергією рейкі, через те, що сьогодні таке гарне свято Макавія, я нагадую тим, хто тільки приєднався, і тому я хочу зробити цей сеанс таким, знаєте, наповнюючим для вас. Тож, на початку сеансу ми також складаємо таким чином ручки і кажемо, що я запрошую енергію рейкі через майстра Олену Габайдуліну прийти в моє життя, наповнити моє тіло енергією. І тоді ви просто кладете ручки на будь-яку частину вашого тіла, можете лягти, можете сісти. Сьогодні ми не переключаємося з позицій, ви просто лежите і насолоджуєтеся енергетичним впливом на вас. А я буду робити вам сеанс наповнення. Я дуже хочу, щоб ця енергія проросла паростками в вашому житті. Тобто, знаєте, як прийшов час отримувати врожай, щоб ці паросточки принесли вам прибуток, добробут, щоб вони, так, знаєте, м'яко потрапили до вашого життя. Доброго дня! Ми сьогодні робимо такий сеанс зцілення з енергією рейкі, який буде наповнювати ваше життя таким, знаєте, здобутком якимось. Забула, як на українській мові буде слово «ізобілія», тобто добробут такий, знаєте. Хочу дуже, щоб ви отримали цю енергію саме в такий чудовий день, енергетично такий наповнений. Зараз багато людей можуть погано спати, тому що наближається молодий місяць. І я хочу вам надати цього життєдайного, знаєте, такого енергетичного родничку для того, щоб він вас наповнив на якісь позитивні зміни. Ми сьогодні не переключаємо себе, не перемикаємо по позиційній енергії рейкі, ви просто дивитеся, наблюдаєте, наповнюєтеся, берете максимум з того, що ви можете брати. Можете дивитися на мене, можете просто лежати, слухати мене. Енергія все рівно буде наповнювати і зцілювати вас.
Якщо дуже хочете, можете якийсь намір про себе проговорювати, для того, щоб енергія, ну, знаєте, вам буде здаватися, що енергія саме цей намір буде вам допомагати реалізовувати. Але енергія буде виходити таким чином, що вона буде реалізовувати найкраще для вас саме в цій ситуації. Дякую всім, привіт, хто мене чекав. У нас сьогодні особливий такий сеанс. В нас не сеанс по позиціям, в нас сеанс наповнення і гармонізації. Сьогодні дуже класне свято Макавей. І я дуже хочу, щоб ця енергія проросла паростками перемоги, яких добрих здійснень, відкрила вам дорогу. І тому я сьогодні вирішила, що ви просто насолоджуєтеся цією енергією. Вона буде забирати весь негатив і переробляти в позитив. Тож просто налаштовуйтесь на позитивні зміни в своєму життю. Все завжди залежить тільки від нас, від наших думок. Бо навіть якщо складається якась негативна ситуація, якщо ми сприймаємо це з вдячністю, через те, що ми можемо якийсь досвід отримати, можливо, зрозуміти, хто з людей такий негативний для нас був, да? Хто там заподіяв якесь нам лихо. Да? Так? І ці люди від нас пішли. І якщо ці люди пішли, то це для нас було гармонійно саме в цей час, бо вони нас чомусь навчили. І ми повинні цей урок засвоїти для того, щоб наступного разу такі люди вже не траплялися в нашому житті. Але я хочу вам також, так знаєте, розповісти своє розуміння деяке, що ми по життю, коли проходимо уроки, це як в комп'ютері гра. Ми ж переходимо на новий рівень. І тому, коли ми перейшли на вищий рівень, там трошки складніші завдання вже будуть. І це завжди перевірка від Всесвіту, від Бога, від тих енергій, які нас оточують, від нашого роду, від наших пращурів. Це завжди буде, знаєте, підвищується левел і підвищується левел. І так виходить, що ми все життя йдемо вище і вище в проробки якісь, так? І тут залежить лише від нас, як ми до цього відносимося. Якщо ми вважаємо, що наше життя боротьба важка, то в нас воно так і буде. Нам буде дуже важко. Ми не будемо проходити ці уроки, ми будемо плакати, нас буде зсередини руйнувати наше оце відчуття. А якщо ми будемо вважати, що ми зараз свою душу ведемо вперед, і ми зараз проходимо ці уроки, да, і виходимо на нові рівні, то ми будемо всередині наповнені більше такою, знаєте, гармонічним станом, незважаючи на те, що відбулося в нашому житті. Тому що я по собі знаю, в мене було багато страждань по життю, можливо, вони порівняно з кимось, не будуть такими прям дуже сильними стражданнями. Але для мене, наприклад, у дитинстві, коли зростала моя душа, я дуже стикалася з нерозумінням соціуму себе, стикалася з образами, там, наприклад, через свою зовнішність, через свою вагу. І я через все це потроху-потроху проходила, себе любила. А так я заміжня. Я вже 17 років у шлюбі. Тому кожен з нас може гармонізувати потроху свій стан. Якщо у вас нема можливості чи власних ресурсів для того, щоб вивести себе на гармонійний стан, тому що мені по життю траплялися також, хоч і погані деякі люди, да, майстри, вчителі, які мене дуже ламали. Але через те, що я ставала, падала, знаєте, як кажуть, то я знаходила опору на землі і могла піднятися. Але було безліч дуже гарних людей, вчителів, які мені допомагали розуміти свій шлях. Я себе навчалася дійсно потроху розуміти. І якщо ви не можете зараз себе зрозуміти чи знайти людину, яка вас зрозуміє, то ви можете писати у приватні повідомлення.
Це нестримна течія.
Можете писати у приватні повідомлення мені, і я буду проводити вам, окрім того, що сеанс енергетичного зцілення, але буду робити з вами такі консультації, я буду розповідати про ваше життя з приводу матриці долі та дизайну людини. І ви можете подивитися, що ви самостійно вже, знаєте, якщо ви щось будете робити, ви можете свою енергетичну систему і своє життя вивести більш в плюс. І, наприклад, чогось не будете робити, і у вас не будуть мінуси йти. І якщо ви не розумієте, яким чином це робити, то я за donation це роблю, за будь-яку вільну подяку на картку. Тож ви можете долучатися до моєї сторінки, писати мені, я буду вам робити ці розбори. До того ж, хто хоче, в Фейсбуці в мене є група, де я кожного дня, є відео, вірніше, 21 день, кожен день відео є. Я це 2 роки тому записувала, і ви можете просто в будь-який час доби дивитися це відео, і воно вас буде наповнювати, вам не треба чекати 21 години, поки я виходжу в прямий ефір. Дякую, Іриночко. Мені приємно, що вам до вподоби моя енергія. Бачите, кожна людина може знайти собі людину, яка буде допомагати у відновленні. Але треба бути інтуїтивно розуміти, чи вам підходить людина. Якщо вам не підходить людина, то ви далі шукаєте. Зазвичай я взагалі вважаю, до мене Всесвіт розмовляє якраз через інтернет завжди. І коли я наприклад, запитую, щоб мені щось порадив Всесвіт, да? Щоб дали якесь натхнення чи розуміння чогось. І я просто можу там дивитися YouTube, TikTok листати, і мені приходять якісь такі ролики цікаві, де я розумію, як мені далі йти. Такі, знаєте, вони можуть бути ну, взагалі <laughs> не відповідати моїй темі, але завдяки тому, що я продивилася цей ролик, в мене якісь думки такі клац, і я все зрозуміла. Сеанси рейкі можуть бути онлайн чи офлайн. Офлайн я в Дніпрі зараз знаходжуся, тому якщо ви в Дніпрі, ми можемо домовитися, зустрітися десь і провести сеанс. Взагалі, в принципі, для майстра, коли він майстер, немає різниці, яким чином проводиться сеанс, бо це ж енергія, вона не має простору, не має кордонів. Але для людини я розумію, що їй найкраще, коли майстер дійсно близько ставить ручки на тіло, наприклад. Да? Сьогодні ми тримаємо ручки де завгодно, тому що в нас сьогодні енергія, я хочу вам зробити таку енергію наповнення, добробуту, щоб, знаєте, на здійснення ваших якихось планів, на відкриття дорог, тому що сьогодні Маковій і хоче засіяти цю добру енергію в вашу ауру, щоб вона вам давала можливості для реалізації якихось ваших планів. Тобто не бажань, наприклад, да, якихось, а для того, щоб ви змогли реалізувати щось по своєму житті, щоб ви зрозуміли, куди вам йти, щоб у вас прийшли люди, які вас налаштують, направлять. Мені дуже хочеться, щоб ви знайшли свій шлях, кожен з вас. Тому що я розумію, як це важливо. Я пам'ятаю, наприклад, до 33 років я прям вважала себе якоюсь бездаркою чомусь. Хоча в мене було дві вищих освіти, перша журналістика, друга маркетинг. Я працювала в піар-сфері, я працювала в рекламі, але чомусь копірайтингом займалася, журналістикою. І мені чомусь здавалося, що цьому я просто навчилася, ну, в університеті, так, і що це не мої таланти, що більше я нічого не можу. І я так просила Бога, <laughs> щоб я чомусь навчилася щось робити руками, бо я там, знаєте, прямо от бідкалася і казала, що ну щось всі інші щось можуть робити, а я нічого не можу робити. І ось десь у 32 роки до мене прийшла таким чудовим способом карамель. Я дивилася просто з чоловіком телевізор і побачила, і паралельно, ну я <laughs> іноді роблю декілька справ паралельно, я сиділа з комп'ютером і щось там роздивлялася. І там випала рекламка, рецепт карамелі. Ще наших дідусів якийсь там, типу цукор на сковородці, туди додати оцет, все пережарити і так далі. <laughs> Я сказала чоловіку, щоб він додивлявся цей фільм, який ми дивилися, і пішла одразу варити цю карамель на кухню. І вона в мене одразу вийшла. Я почала робити карамелі, тоді працювала з ортопедичним центром як піарник. І я почала для клієнтів, для діточок, це був для дітей більше центр ортопедичний, я почала робити для них карамельки. А потім вже в 33 роки я зрозуміла, що це прям моє. І я з цього хобі зробила свій маленький бізнес. І ось вже скільки, <laughs> 10-й рік починається, да, як я цим займаюся. Я самоучка, але поїхала на курси, бо мені цікаво було подивитися, чи я так роблю, чи не так. Я зрозуміла, що я роблю інакше, але мені більш до вподоби моє, <laughs> як я розробляю, проводжу майстер-класи. І потім я вже вчила інших людей. Я їжджу іноді на підприємства, на заводи, навчаю заводи для виробництва карамелі, допомагаю відкриття майстерень. І це завдяки тому, що я просила дуже в Бога. Моє копірайтинг, реклама, маркетинг, журналістика нікуди не ділися. Вони мені дуже допомогли в тому, що я себе сама змогла піарити. Я іноді співпрацюю з якимись клієнтами, які до мене приходять і просять там допомогти налаштувати, про них розповідати і так далі. Але це я вже роблю дуже рідко. І тому я пробувала дуже багато. Я спочатку і варила шоколад, і варила мило, і шила навіть іграшки маленькі різні. Тому я не просто просила в Бога, а я, наприклад, якщо приходила якась ідея, одразу реалізовувала її. І далі чомусь навчилася, да, і потім думала, чи мені це дійсно до вподоби, чи ні. І ось карамель прям так запала мені, що я зрозуміла, що прям це моє, як знаєте, прям я відчула, що це прям по роду йде, бо це карамель, вона така енергетична, це енергія грошей, вона золота, коли її вариш, да, якщо не додаєш барвник. І прям от я розуміла, що я коли щось таке варю для людей чи проводжу майстер-класи, що я прям вкладаю силу, енергію туди в карамель, тобто вона така наповнена натхненням якимось, да. І потім до мене прийшла і рейкі, так, поступово, коли я вже почала розуміти, що <laughs> я нікуди не подіну свій дар, що в мене по роду є така штука, що я можу зцілювати людей словом, допомагати. І потім до мене прийшла енергія рейкі, я почала займатися, ініціювати, але в мене дуже швидко вийшло, я десь за 1,5 року стала майстром рейкі. А потім ще через рік, ще по іншій гільці стала майстром рейкі.
Тому деякі кажуть, що в них шлях там і 10, і 15 років до майстра, а мене, бачите, <laughs> як цуцика кинули дуже швидко. Було трошки боляче спочатку, але потім дуже гармонійно все склалося так, як треба, я вважаю. Тому що навіть якщо нам роблять дуже боляче, дуже боляче, ми повинні розуміти, що нам щось показують. Наприклад, коли мені робила боляче той майстер, яка була на той час в мене, да, бо я вчилася у людей різних, да, то я потім зрозуміла, що мені показали, якою людиною мені не повинно бути як майстром. Бо в мене така ж енергія була, знаєте, трохи наполеглива. Я не розуміла на той час, що іноді люди сплять і їм треба дозволити досинати, тобто не треба будити тих, хто спить. А мені здавалося, що якщо ось я людину побачила, я розумію, що їй можна допомогти, то мені потрібно прям її отак от взяти і сказати, ти повинна це робити, бо там в тебе щось по життю буде негаразд. А я не маю на це права, бо людина має сама прокинутися, побачити, прийти до мене, сама <laughs> захотіти змін в своєму житті. Розумієте? І навіть якщо вона прийде, я зроблю консультацію, я все розповім, а людина захоче потім піти і нічого не робити по своєму життю, це також її вибір. Я маю це приймати. Ось мене цей майстер навчила, що не можна негармонійно казати людям, не можна казати людям, що якщо ти щось не будеш робити, то ти помреш. Це взагалі <laughs> такий нонсенс. І мене це дуже добре навчило. Тому я вважаю, що все стається свого часу. І сьогодні у нас цей енергетичний такий класний сеанс наповнення. Я дуже хочу, щоб ви всередині себе знайшли щось таке, знаєте, своє, свій стержень, я б сказала, розуміння своє, якусь свою мету по життю. І щоб коли ви далі йшли, то вас нічого не могло вибити з тих прийнятих рішень, які ви приймаєте. Тому що, дивіться, коли ми щось комусь розповідаємо, ми це розповідаємо, бо нам хочеться дуже поділитися, бо, можливо, нам хочеться спитати поради. А іноді люди, які нас слухають, вони перекладають на нас якісь свої страхи, якісь свої, можливо, з попередніх життів, і або в цих життях з негативним якимось досвідом, з яким саме вони стикалися, чи їх знайомі. І ми, коли слухаємо їх, вони нас слухають, і цією енергетикою вони з нами діляться. І тому ми можемо змінювати рішення, ми можемо думати, що, ну, можливо, вони праві, можливо, це нам не потрібно. Але насправді ніхто не знає, окрім нас, що нам найкраще буде і що нам потрібно. Тому я вважаю, що дуже важливо це спробувати. Особливо, ну, я раджу, наприклад, пробувати щось по життю таке, що не дуже забирає багато коштів. Ви можете вкладати щось. Ось, наприклад, я стикалася, коли я починала карамель, з багатьма людьми, хто до мене приходив на монетизацію хобі, з тим, що люди закупали дуже дороге обладнання для кондитерських, там і для того, і для чогось. А потім розуміли, що, по-перше, це не їх, а по-друге, воно в них якось не йшло. Комусь вдавалося добре продати обладнання, хтось продавав там за безцінь і втрачав гроші, так? Але ж це час і це вкладені гроші, в принципі. Я починала свій шлях з однією каструлькою, з одним ковриком і купувала все потроху, коли отримувала прибуток. Тобто я отримала прибуток, жила за рахунок, наприклад, своєї карамелі. І коли в мене були вільні кошти, я докупала нові коврики, щоб більше людей на майстер-клас брати, нові формочки, якщо я хотіла полегшити собі працю. І потроху-потроху, якщо зараз порахувати, скільки в мене цих форм, то там, напевно, на 1100 гривень, а то може і більше, просто тільки формочок різних лежить, бо вони ж всі не там 5 копійок вартують, так? Але це було дуже поступово, це за 9 років воно накопичилося, і там вже такі залежі лежать. Тому можна починати буквально там, ну, з чогось маленького-маленького і робити. І не потрібно там одразу всі курси проходити. Ви щось зробили, а потім поступово реалізовуєтесь. Наприклад, навіть фотографи можуть почати фотографувати на свій телефон, можна піти, типу, співпрацювати з якимись компаніями, які шукають SMM-менеджера, контент-менеджера. Тобто ви будете приходити, знімати на свій телефон сторіс і так далі. Потім ви заробите, купите собі фотоапарат, зрозумієте, як обробляти фото і так далі. Тобто будь-яка сфера життя вас можна реалізувати, ну, з мінімальними якимись такими, знаєте, не втратами, а, як це правильно сказати, вложеннями, да? Вкладеннями якимись. Да? Сьогодні ми тримаємо руки де завгодно на вашому тілі, бо цей сеанс сьогодні нестандартний. Сьогодні в нас Макавей, і я хочу зробити цей сеанс, я таку енергію вкладаю, щоб енергія була наповнення на ваші реалізації, на відкриття ваших доріг, на зростання ваших врожаїв, на те, щоб цей мак, жито, <laughs> пшениця проростали в вашому життю таким багатим-багатим врожаєм, щоб все у вас було дуже добре, щоб ви знайшли свій шлях для реалізації, щоб вам на вашому шляху втраплялися люди, які допоможуть вам зрозуміти свій шлях, якісь можливості, щоб відкривалися вам, щоб у вас була вдосталь енергії для того, щоб мріяти правильно, щоб всередині себе гармонізувати, щоб заспокоюватися, розуміти, що якщо щось не виходить, то це або потрібен час, потрібно заспокоїтися, або потрібно пошукати інші входи, бо іноді ми можемо стояти, ламитися у стіну, а ось тут поруч буде двері, в які просто ви можете війти і все. Тому потрібно дуже добре дивитися навколо себе на можливості. Я б так навіть сказала, що потрібно використовувати будь-які можливості. Тобто, коли я, наприклад, починала карамелю займатися, так, я завжди казала майже на все так. Навіть якщо взагалі нічого не робила. Знаєте, як я почала проводити майстер-класи? Я тільки-но приїхала з навчання, я вже робила карамель, просто варила її, да, і робила просто цукерочки, які загорталися. Да? І тут мені телефонують з одного торговельного центру в нашому місті і кажуть, ми тут дізналися, що ви вже вмієте варити карамель, і ми хочемо вам запропонувати рекламу по бартеру. Тобто ви в нас проводите майстер-клас на 50 дітей, а ми вас цілий місяць на великому борді, такий, що, знаєте, там електронному, якому там прям текст, картинки, все змінюється, вішаємо на цілий місяць вашу рекламу. Я така, добре. <laughs> І в мене тиждень для того, щоб придумати, як проводити майстер-клас, придумати, яке обладнання зробити, що зробити. Я тоді придумала майстер-клас, який в мене називався «Художня аплікація по карамелі». Я знайшла такі кругляші, типу ромові бабки, великі, 14 см, заливала їх тоненьким шаром, таким пів сантиметру, а потім робила маленькі-маленькі цукерочки різнобарвні, там сердечки, там зайчики, які заливала форми. І діточки, є такий клей кондитерський, я забула, як він правильно називається, я його розводила, діточки цей клей брали і намащували ці цукерки, і робили цю аплікацію з карамельки. І в мене було 50 дітей на майстер-класі, я пам'ятаю, як це було важко. І це був мій перший майстер-клас, але він пройшов дуже чудово. І потім вже я вигадала собі майстер-клас зліплення карамелі. Тобто я вже на майстер-класі варила карамель прямо на майстер-класі і проводила там майстер-клас прямо з діточками, вони ліпили з карамелі. А потім, коли я вже навчилася, я вже не варю на місці, я варю вдома і приводжу карамель. Я можу навіть годину бути в дорозі, і карамель в мене буде ще така в такій масі, що ще можливо ліплення. Тому якщо ви потроху будете в своє життя якісь зміни, щось пробувати, то все буде у вас виходити. Головне не боятися.
Най у вас все виходить. Сьогодні так хочеться вас наповнити прям такою енергією. Знаєте, є така поговорка: очі бояться, а руки роблять. Тому можна боятися, <laughs> але просто брати і пробувати робити. І навіть якщо ми помиляємося, то це наш досвід. І все можна реалізувати. Я нагадую тим, хто новенький чи хто є, в мене є група в Фейсбуці, де є 21 відео з сеансами зцілення рейкі, які ви можете собі робити в будь-який час доби. Ця група безкоштовна, ви мені пишете просто в приватні повідомлення, я вам надсилаю посилання на цю групу, або в моїй сторінці в Тіктоці є посилання на YouTube. І там найперше відео, яке закріплено, там в описі цього відео є посилання на цю групу. Також, якщо ви не можете розібратися зі своїм шляхом, ви можете написати мені в приватні, я за донейшн будь-яку вільну подяку роблю на розбір вашої особистості, ваших якихось питань за дизайном людини, за матрицею долі і за картами Таро. Тож, якщо вам щось потрібно, то пишіть, друзі. Ми зараз сьогодні будемо закінчувати, тому що дуже сильна сьогодні енергія. Я сьогодні також роблю так, щоб вона у вас продовжилась до завтрашнього раночку працювати. Тому лягайте спати, запрошуйте у Всесвіту якісь підказочки вам. Най вони сьогодні вам насняться, най приходять якісь такі добрі події, зміни в вашому житті. Ми зараз складаємо таким чином ручки, ми дякуємо енергії Рейкі за те, що вона нас наповнила цим, знаєте, енергією процвітанням, благом дійсним. Най у вас буде добробут в домі, най у вас буде щастя в душі, всередині вас, і щоб ви розуміли, що ви повинні бути щасливі самостійно, всередині себе, бо ніхто з людей нас не може зробити щасливим, тільки ми самі можемо зробити так, щоб ми були щасливі, тоді до нас будуть приходити люди, які будуть нас ще примножувати це щастя і доповнювати. Тому я вас сьогодні обіймаю. Най все у вас буде добре. Чекаю вас завтра о 21 годині. Всім мирного неба!